Команда Т С Н з вами цього ранку в марафоні «Єдині новини» працює канал один плюс один. Ну і зараз про найактуальніше. У Хмельницькому під завалами зруйнованого внаслідок вибуху газу будинку знайшли тіла уже двох людей. Це п'ятдесятидворічна жінка та сорокадворічний чоловік. Рятувальна операція тривала всю ніч. Там напередодні вибухом знесло кілька поверхів житлового будинку. І за попередньою інформацією поліції, в багатоповерхівці вибухнув побутовий газ. Постраждали п'ятеро людей. Кореспондентка Т С Н Анна Махно побувала на місці вибуху і стала свідком рятувальної операції. Тож більше про це дивіться в сюжеті.
Рятувальники обережно розбирають конструкцію багатоповерхівки, залучені верхолази. Працює спеціальна техніка Де Ес Ен Ес. Тут пошукова рятувальна операція. Метр за метром рятувальники оглядають руїни, розбирають завали. Під ними може знаходитися п'ятдесятидвохрічна жінка, кажуть в Де Ес Ен Ес. З нею немає зв'язку. Зник після вибуху. Прогриміло у цьому будинку у Хмельницькому близько п'ятнадцятої години напередодні. Вибух був настільки потужний, що його чули у різних районах міста. Кажуть, місцеві спершу подумали, що це приліт ракети.
Чуємо вибух. Ми дуже перелякались, я зразу за мапу тривог схопилась, дивлюсь, тривоги нічого нема. Ну, ми перелякались, вибігли в коридор.
Пані Тетяна живе неподалік, вже пізніше дізналася, що це рухнуло кілька поверхів по сусідству.
У мене тут проживає знайома в другому під'їзді. От, слава Богу, що вони там не постраждали.
А от на місці вибуху повідомили згодом у поліції травмовано п'ятеро людей, серед них дванадцятирічна дитина, розповіла телефоном речниця поліції Інна Глега.
У одного чоловіка були порізи від уламків скла, і четверо людей звернулися за допомогою від гострої реакції на стрес. За інформацією попередньою, причиною вибуху міг стати вибух побутового газу.
Що ще могло спричинити такі руйнування, розглядають і інші версії, поки їх не озвучують. Від вибуху знищено дев'ять квартир, ще п'ятнадцять пошкоджено, повідомляють у військовій адміністрації.
Міська рада працює над тим, аби облікувати всіх, хто може потребувати певної допомоги щодо тимчасового відселення на період відповідних робіт аж до завершення ліквідації наслідків.
На місці події ж усі екстрені служби розгорнули пункт незламності, поруч представники Червоного Хреста.
Перше за все надавалась перша психологічна допомога мешканцям цього району і безпосередньо мешканцям квартир. Зараз ми підтримуємо рятувальників, готуємо гарячі напої, гарячі страви.
Водночас зібралися і жителі міста.
Підтримати, може, надіємося, що вона жива.
А вона на якому поверсі живе? Це знайомий зниклої жінки, каже, її звати пані Лариса. А це пан Володимир, кінолог Де Ес Ен Ес з чотирилапою Небраскою.
Вона в нас тренована в пошуку людей під завалами вцілілих.
Вони вже пробували знайти зниклу, поки марно, але не здаються. Чекають, коли їхня допомога потрібна буде ще.
Можливо, після того, як знімуть верхні шари, де був обвал, завжди стається шанс, що людина все-таки жива.
Я то, звісно, сподіваюся, що ді- жінка вціліє, виживе, що це во, шкода людей, дуже шкода. Ми всі в шоковому стані.
У міській раді підраховують, скільки людей потрібно буде з будинку відселити. Попередньо йдеться про понад тридцять жителів. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Хмельницький, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Росіяни прорвалися на околиці міста Мирноград і намагаються закріпитися. Тривають важкі вуличні бої, повідомив речник угруповання військ «Схід» капітан Григорій Шаповал. За його словами, сили оборони утримують позиції, знищують техніку та десант окупантів, продовжують облаштовувати фортифікаційні споруди. Однак ситуація залишається складною. Запеклі бої точаться також і на Покровському напрямку. Лише за минулу добу ворог понад сорок п'ять разів атакував позиції наших військових на тому відтинку фронту. І там було знищено понад сто п'ятнадцять окупантів. Активні бойові дії тривають і на Лиманському та Костянтинівському напрямках. За минулу добу загарбники завдали тридцять вісім авіаційних ударів, скинувши дев'яносто керованих авіабомб. Крім цього, росіяни залучили для ураження дві тисячі вісімсот дронів «Камікадзе» та здійснили майже три тисячі обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. Усього ж за минулу добу по всій лінії фронту відбулось понад сто тридцять п'ять бойових зіткнень. Ситуація в Покровську дедалі критичніша. Переміщуватися ані пішки, ані будь-яким транспортом там уже неможливо, заявляють джерела Т С Н у силах оборони. Наші пілоти дронів, які прикривали піхоту, вже вступають у стрілецькі бої. Евакуйовувати поранених з міста дедалі важче, доводиться самотужки долати десятки кілометрів під обстрілами ворожої артилерії та дронів. І це видно з відео кореспондентки Т С Н Юлії Кирієнко, яка, яке вона опублікувала у своєму телеграм-каналі. У силах оборони зазначають, існує значний ризик для нашої піхоти, яка тримає рубежі на околиці міста. Найбільш небезпечна ділянка, через яку просочуються російські війська – район сіл Звірове та Шевченкове. Це південно-західна частина. Про це вже повідомляють аналітики Діпстейт, і щодоби цим шляхом заходять десятки окупантів. Вони накопичуються і просуваються далі по місту диверсійно-розвідувальними групами. У силах оборони наголошують, це створює суттєву небезпеку для військ, що утримують цілий відрізок фронту від Покровська до Мирнограда. А це кілька бригад Збройних сил.
Російський дрон, що атакував іноземних журналістів, збив пресофіцер двадцять четвертої бригади у Костянтинівці на Донеччині. Кадри збиття безпілотника опублікувала в соцмережах бригада імені короля Данила. Журналістка нідерландського видання Гех Недерландс Дахмібат зафіксувала руйнування, яких зазнав Свято-Успенський храм унаслідок обстрілу окупантів. У цей час ворожий еф пі ві-дрон намагався атакувати знімальну групу. Офіцер відділення комунікацій Олег Петрасюк помітив ворожий безпілотник і поцілив його із автомата. Це зберегло життя військових та журналістів. Знімальній групі німецького видання «Die Welt» пощастило менше. Вони знімали репортаж поблизу лінії фронту. У той момент у припарковане поруч авто влучив російський ланцет. Один солдат загинув, ще один важко поранений. А в репортерській команді постраждали троє людей. Оператор зазнав осколкових поранень ніг, у продюсера і репортера легкі травми. Про це написав у соцмережах сам журналіст Ібрагім Набер. Оператор випадково зняв момент удару, який ви зараз бачите. Це сталося за двадцять п'ять-тридцять кілометрів від лінії бойового зіткнення. Йому лише двадцять шість, а він уже керує артилерійським дивізіоном. Боєць сто сорок першої механізованої бригади на псевдо «Ковбой» пройшов запеклі бої на Донеччині та Київщині. Молодий командир зібрав власний підрозділ, із яким тепер стримує ворога на Запоріжжі. Докладніше в сюжеті кореспондентки Т С Н Дар'ї Назарової.
Ковбой родом з Волині. Кадровий військовий. Після академії одразу вирушив на фронт. Працював на гарматах, був командиром САУ. Тепер керує цілим взводом.
Воюємо, працюємо. Хлопці в цілому справляються взагалі круто. Незважаючи на те, що підрозділ новосформований, справляється дуже добре, підрозділ дуже швидко масштабується і розвивається.
Підрозділ «Ковбой Груп» працює лише півроку. В підпорядкуванні молодого командира з пів тисячі людей. На їхньому рахунку десятки одиниць знищеної техніки, сотні ліквідованих окупантів та два відбитих механізованих штурми. Зазвичай САУ працює в семи кілометрах від ворога. Ось відео одного зі штурмів. Наші артилеристи фактично впритул підкрались до загарбників, знищивши цілу групу штурмовиків.
Було відразу декілька колон. Під час відпрацювання по цій колоні вдалося знищити дві одиниці техніки і фактично повністю знищити штурмову групу противника.
Хоч і може керувати боєм дистанційно, намагається бути з побратимами на позиціях якнайчастіше, аби за необхідності замінити хлопців в екіпажі САУ.
Кожному командирові треба бути в готовності закатати свої рукава і Працювати разом зі своїми підлеглими. Якщо все робити правильно, до людей відноситись як до людей, то все виходить. І вік, ну, на мою думку, просто цифра людей треба оцінювати по їхніх розумових здібностях і по досвіду.
Артилерія, каже ковбой, основна підтримка піхоти, тому мріє створити найефективніший підрозділ, який би врятував багато життів.
Я дуже радий, що я знаходжусь тут, що я можу бути корисним для своєї країни в такий непростий момент. Я дуже радий, що мені вдається реалізувати якби підрозділ своєї мрії, можливо, відійти від деяких радянських якихось основ.
Війна – це не робота, а спосіб життя, каже молодий командир. Зізнається, вже і забув, коли востаннє був вдома. Мріє про одне, аби все, що робить разом з побратимами, допомогло якомога скоріше отримати справедливий мир. Дар'я Назарова, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Кількість українських біженців у Європі зростає. Спеціальна представниця Є С із питань українців Ілва Йогансон розкрила, скільки саме наших співвітчизників наразі користуються тимчасовим захистом. Йдеться про чотири мільйони сімсот тисяч людей. І їхня кількість, за словами Йогансон, зростає просто зараз. Програма тимчасового захисту Євросоюзу затверджена до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Після цього країни Є С допомагатимуть українцям змінити статус чи повернутися додому. Тим часом у Німеччині відзначають різке зростання кількості українських біженців. Заявок, кажуть, побільшало ледь не в десятеро. І багато новоприбулих – це молоді чоловіки до двадцяти двох років. Юнаки почали приїжджати у вересні, після того, як Україна спростила правила виїзду для цієї вікової групи. Кілограм пап'є-маше, щоб відтворити мрію. У столиці презентували крихітну копію найбільшого українського літака у світі Ан двісті двадцять п'ять. Змайструвала паперовий аналог шістнадцятирічна українка Софія. З початком повномасштабного вторгнення вона із родиною переїхала до Швейцарії і там зіштовхнулася із тиском від однолітків та адаптацією до нової країни. Щоб підтримати інших дітей, які так само виїжджають із прифронтових територій, для одного зі своїх шкільних проєктів Софія самотужки розробила літак, який став надією для багатьох українців. Відшукала майже сотню газет, сфотографувала по етапах власне виробництво мрії. Ну а після виступила із презентацією перед педагогами і дітьми у школі. У промові дівчина розповіла про війну в Україні, росіян, які знищили повітряне судно, і відкрила збір на психологічну підтримку дітей в Україні. Ідеї Софійки підхопили благодійні фонди і кілька авіаційних, і навіть сам командир видатного Ан двісті двадцять п'ять. Підпис Дмитро Антонов залишив на крилах мрії літака, якому присвятив понад двадцять років життя.
Написав, що мрії не вмирають. Про те, що ми говорили сьогодні, що це літак не тільки символ, ну це ми ну, рівняємося на нього і тому віримо в те, що буде наше щасливе майбутнє.
Я мрію про мирне небо і спокійний сон для всіх українців. Я мрію, щоб ми відбудували нашу мрію, і дуже сподіваюся, що я наступного року або, можливо, через кілька років, поки її відбудують, побачу саме її в небі.
Дуже закликаю всіх донатити. Кожен, хто донатить, має можливість в кінці отримати ці лоти. Також долучився Антонов завод, А Т Антонов, які теж виставили свої, свої подарунки. Ну і плюс ми домовилися, що хто заплатить найбільше, задонатить найбільше, тому передамо цей літачок.
Зривав дахи і лишив без світла півмільйона людей. Ямайка потерпає від найсильнішого в історії країни шторму. Ураган Меліса налетів на острів із жахливою силою. Швидкість вітру в епіцентрі стихії сягнула двохсот дев'яноста п'яти кілометрів за годину. І це значно більше, ніж потрібно, щоб стихію визнали штормом найсильнішої п'ятої категорії. Ураган такої сили Ямайки ще не сягав, тож тамтешня влада вже звернулася по допомогу до інших країн, оскільки очікується, що наслідки стихії можуть бути катастрофічними. Наразі відомо про сильні повені та потрощені будинки, які лишив по собі ураган. Без світла лишаються сотні тисяч людей. Меліса тим часом трохи скинула швидкість і прямує до другого за розміром міста Куби. І там уже встигли евакуювати півмільйона людей.